Декілька нериторичних питань через скандали, пов'язані з експортом нашого зерна на кордонах з Польщею і не тільки. Взагалі, звідки у нас взялося зайве зерно на третій рік нашої повномасштабної війни? Звідки 25% нашої території було або під окупацією, або заміновано, або обстрілюється по сьогоднішній день? Зерна в нашій країні теоретично мало стати настільки, скільки б необхідно для внутрішнього споживання, для того, щоб ми кормили наших воєнних, для того, щоб ми кормили наше населення, для того, щоб врешті-решт розвивалося наше тваринництво, птахофабрики і тому подібне. Коли експортується зерно, 20% ПДВ повертається так званим експортерам. Виникає питання, а ми точно впевнені, що ми стільки зерна вивезли, щоб стільки ПДВ повернути цим невідомим або дуже відомим нашим зернотрейдерам? Давайте спробуємо відповісти, навіщо ми витрачаємо тисячі тонн соляри на перевезення в цих фурах, тисячі наших водіїв з механіками і тому подібне. Замість того, щоб служити в Збройних силах, вони катаються туди-сюди, возячи невідомо куди це зерно. Наступне, якщо це зерно так комусь потрібно, хай вони приїжджають в Україну, тут завантажуються і вивозять його. Або самі, або наймають міжнародні якісь там перевозні фірми. Тих же поляків хай наймають і хай вони самі везуть через свою Польщу зерно туди, куди захоче замовник. Чому ми маємо витрачати свій ресурс на це? Якщо це потрібно для голодаючої Африки, хай Організація Об'єднаних Націй разом з Червоним Хрестом приїжджають сюди зі своїми наклейками, грузяться і везуть туди, куди вони хочуть відвезти це зерно. Ну і нарешті, навіщо ми взагалі завантажуємо наші дороги тисячами фур, замість того, щоб по цим дорогам їздили транспорт, який би привозив те, що потрібно нашій обороні? Давайте спробуємо нарешті комплексно і чесно відповісти суспільству, нафіга нам взагалі всі ці експортні скандали, які відверто невигідні Україні.